чотирнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Усім привіт! У сьогоднішньому відео продовження теми про насіння азиміни. Ось, як бачимо, в землі виглядає мішечок. На початку грудня, в перших числах грудня, він був закопаний в землю. Ось в цьому мішечку перемішане з тирсою, вологою і з піском. Насіння азиміни двісті штук. Так воно проходило природню стратифікацію в відкритому ґрунті під впливом низьких температур. Ну, десь приблизно сто днів, чуть більше. Зараз що нам потрібно? Висипаємо його на таке сито. Так, все висипав. Пересіваємо від цих рештків. Ось так виглядає вже пересіяне насіння. Чесно кажучи, я здивований, бо виглядає воно дуже добре. Зовсім не запліснявіле, немає гнилих насінин, всі ціленькі. Більше ста днів пролежали в відкритому ґрунті. Ось так вони виглядають. Так, що буде з ними далі, покажу. Тут ще є інше насіння. п'ятого січня двадцять п'ятого року воно було закладене у холодильник на стратифікацію, пересіяне вермикулітом. Теж не видно запліснявілості. Виглядає непогано. Це інше насіння від іншої людини, з інших дерев. Теж пересіваємо його. Тут швидко.
Далі будемо закладати його на пророщування. двадцять п'ятого року теж в холодильнику стратифікувалось. Ось так виглядає. Зараз висиплю. Теж не видно ніякої плісняви. Такий блиск, але це ефект від вермикуліту. Ось ближ. А ні. Знайшов одне. Що це з ним таке? А це щось зігнило. Так. Одне таке знайшов. Ну і ще мені подарували насіння хурми вірджинської чи віргінської, не знаю, як правильно. Сказали зберігати, ну, точніше стратифікувати у піску тільки, ніяких вермикулітів чи агроперлітів. <clears throat> Так я зробив, тримав в піску. От. Ціленьке таке насіннячко. Все, його теж пересіваю, його ще промию від піску. Далі покажу, що з ним буду робити далі. Продовжуємо зйомку у приміщенні, так як на дворі дуже вітряна погода, задуває камеру і нічого не буде чути, що я розповідаю. Далі ми наше насіння закладаємо на пророщування. Для цього знаходимо якісь лоточки, байдуже які. Підписуємо кожен, де вказуємо деяке насіння, кількість бажано вказувати, ну і дату, коли насіння закладається на пророщування. Як основу для пророщування, для насіння використовую за порадою друзів кокосовий субстрат. Кажуть, що для насіння азиміни це найкраще. Потім ось так робимо таку на дно подушку з цього субстрату, десь сантиметр два, і зволожуємо.
Не, не дуже сильно так, щоб не перезволожувати. Висипаємо наше насіння і рівномірно його розподіляємо по поверхні. Після того, як насіння рівномірно розподілили по поверхні, присипаємо його зверху так, щоб покрило повністю. Зверху був утворений шар десь теж приблизно один-два сантиметри. Все, після того, як покрили насіння повністю шаром субстрату, ще раз його зволожуємо. І можна ще, не знаю, напишіть в коментарях, залишати так, як є, слідкувати за вологістю, періодично ще зволожувати, чи затягнути поверху харчовою плівкою, зробити кілька отворів. І залишаємо так в теплому опалювальному приміщенні або десь на підвіконні, де є пряме попадання сонячних променів. Ну, тобто слідкуємо за погодою. Якщо буде тепло, можна на підвіконні. Якщо буде похолодання, яке передають, десь переносимо їх до опалювальних приміщень, десь до приладів. Розташовуємо десь поблизу приладів, які виділяють тепло. Що ще хочу додати по цьому всьому? Насіння це проблемне, як одне, так і інше. Значить, проблема одного це те, що воно зберігалося півтора роки у холодильнику. Не знаю, який буде у нього відсоток пророщення, якщо взагалі буде. Інше насіння у нього проблема така, що воно було, я не знав, я його висушив повністю, і воно в такому стані висушеному зберігалося два з половиною місяці приблизно. Потім я його зволожив добре і поставив на стратифікацію. Кажуть, що для насіння азиміни це не добре, коли воно повністю пересихає.
Ну, не знаю, у мене надій на нього мало, тому і знімаю відео. Якщо буде результат позитивний, поділюся, покажу у наступних відео, який відсоток буде пророщення. Якщо жодне не зійде, теж покажу. Ну і це буде доказом того, що для зберігання цього насіння потрібні відповідні умови. Тобто його не можна висушувати і його не можна занадто довго зберігати. Ось тут ще хурму теж поклав на пророщування. Ну, за хурму тут не буде ніяких питань, вона якась є впевненість, що вона вся зійде. Все, дякую за увагу. До наступних відео.